З часом ваш карабін почне стріляти все купніше та купніше. Це буде залежати не тільки від вашого вміння, що ви там навчилися стріляти. Це також буде залежати від обкатки ствола. Кожен карабін з коробки потрібно обкатувати. Будь це здорового калібру карабін чи малого калібру карабін, але по-різному. Якщо, наприклад, карабін в старших калібрах, то його потрібно обкатувати особливою процедурою. Після кожного пострілу треба робити повний цикл чищення або настрілом. В малокаліберних карабінах обкатка робиться настрілом, але треба не забувати і про чищення ствола. Так виходить, що при створенні ствола, особливо методом холодної ковки, в стволі залишається дуже багато шероховатостей. Їх всі потрібно згладити. Згладити яким чином? Або шоркаючи спеціальними полірувальними пастами, або дуже часто стріляючи. І десь приблизно до тисячного пострілу вашої гвинтівки купність стане найкраще. Після кожних пострілушок я невідкладно зразу чищу свої карабіни, що впливає на довговічність та точність пострілів. Процедура чищення у кожного своя. Я вам покажу, як роблю я. Я не претендую на оригінальність, але показую, як чищу я, і це мене повністю задовольняє. По-перше, треба відкрутити на стволі будь-який ДТК або саунд-модератор. Все, ми його знімаємо, щоб він нам не заважав. Тому що патчі, які будуть виходити грязні, будуть залишатися в саунд-модераторі. Тому прибираємо його. Також для процедури чищення не потрібен болт. Ми затвор витягуємо і кладемо біля саунд-модератора. Якщо заглянути зараз в ствол, то він буде весь там в сажі та залишках від куль, свинцю або міді. Саме тому я використовую не тільки очисник Бортеч для малого калібру, а отакий елімінатор, який вичищає не тільки свинець і копоть, а ще й мідні відкладення. Як це я роблю? Беремо шомпол.
Ось такий в мене польовий складний шомпол Хопс із трьох секцій. Він алюмінієвий, з м'якого металу, ствол не подряпає. Скручуємо його. Перше, що ми робимо, це накручуємо ось такий капроновий йоршик та щедро змочуємо елімінатором. Тепер мені потрібно запхати його в канал ствола. Дехто використовує спеціальні направляйки, а мені вони не потрібні, я і так попадаю. Після того, як йорш вийшов з іншої сторони ствола, нічого страшного, витягуємо його назовні. Такий фокус можна робити тільки з капроновим йоршиком, з металевим, тобто латунним або бронзовим, такий фокус буде невдалим, тому що ви подряпаєте свій ствол. Використовуючи йоршики для механічного очищення, латунні або бронзові, проход робиться в одну сторону і йоршик відкручується, тільки після того витягується шомпол. І от пройшло 9 хвилин, і ми продовжуємо чищення. Я беру ось такий латунний вішер, накручую його на шомпол. Застосовувати я буду ось такі повстяні патчі для чищення. Я буду проганяти сухі патчі через канал ствола до тих пір, доки вони не перестануть виходити чорними. Це буде означати, що наш ствол чистий. Беремо патчик, надіваємо його на вішер і на суху проганяємо через канал ствола. Патч, проходячи канал ствола, щищає собою все те, що роз'їв бортеч. Всі залишки від куль та від пороху, які могли залишитись в нарізах ствола. Як правило, це десь приблизно до 5 патчів. Я проганяю і далі вони йдуть уже чистими. Ось два прогнав. Таким чином проходить міні-поліровка нарізів, та сама обкатка. Але без всяких чистящих паст. Тільки чистящими засобами і все. Так, 4. І ще одного проганяю патчика.
Все, 5 патчів прогнав. Ось останній патч. Він уже майже чистий, майже білий. Це означає, що ствол у нас чистюсінький. І ми робимо наступне. Беремо новий патч, надіваємо його і беремо ось такий балісолчик Ганекс. Змочуємо патч. О, ось так, трішки змочуємо патч і проганяємо його теж через ствол, щоб змастити ствол, щоб в ньому не було корозії і можна було його поставити в сейф. Все. На цьому вважаю чистку польову закінченою. Ствол можна прибирати в сейф до наступних стрільб.